Відпочинеш і підеш знову. Що ж, заходь до мойого дому, щоб вином моїм рубиновим затопити дорожню втому. Гостре щастя раптовим блиском мою душу до дна пропалить. Не чужий ти, а свій і близький. Це ж на тебе я так чекала. Ти відходиш вже? Що ж, не плачу, не сумуй і ти, подорожній. Хтось незнаний нам шлях призначив і покинуть його не можна. Догоряє, попеліє дивне щастя. Зажурився день, замріяний і млистий. А думки мої натхненні та квітчасті опадають вересневим жовтим листям. Ось пішов собі звичайний подорожній. Більш нічого, навіть плакати не смію. Тільки в душу безборонну й порожню сум летить непереможним чорним змієм. Прийдуть люди, не чужі, не випадкові. Буду жити і сміятися, як досі. Хоч життя мого весняну світлу повінь надпила у перший раз холодна осінь. Ох, чому ж це серце б'ється молотом, а уста мої розквітла китиця? І чому це полум'ям і золотом кожна річ у моїй кімнаті світиться? Повернувся, хоч тебе й не кликала, а слідом весна моя заблукана, і згоряють у вогні великому всі закони, що були розлукою. Залишайся, щастя вип'ю келихом, однаково чи своє, чи вкрадене. Буде шлях тобі без мене скелистим, а життя моє без тебе зрадою.